Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх присутніх і пропоную спільно розглянути тему, яка стосується змісту і значення соціальної доктрини Церкви, а зокрема її розвитку у історичному періоді часу від часів євангельських аж до часу понтифікату Папи Венедикта XVI включно. І торкаючи цієї теми, розгляду її, пропоную, аби ми спільно задалися одним дуже важливим запитанням, яке в певний період часу повинен був би задати собі християнин, особа віруюча. А це питання звучить саме так: що особливого і що нового принесло нам християнство? Принесло в історію людства і що воно внесло в порівнянні із іншими віруваннями, із іншими релігіями? Відповідаючи на це запитання, можна поглянути на зразок копії X століття під назвою «Омовіння». Ікона, яка знаходиться сьогодні на горі Синай і яка відображає сюжет і подію, коли Ісус Христос, згідно євангельських слів, омиває ноги своїм учням і апостолам. Вона є важлива з огляду на це, бо відображає подію, яка передувала подалі Тайній вечері, розп'яттю і Воскресінню Христовому. Але дуже важливим є що? Отой приклад Ісуса Христа, який у Євангелії, зокрема від Марка, говорить, що я прийшов не на те, щоби мені служили, але щоби послужити. І саме в цьому полягає головна і первинна особливість християнства, що усі зовнішні практики, норми, різного роду впровадження і обов'язки зовнішні, які мають християни, вони є не самоціллю, але вони є похідною, оскільки сам Христос каже, Царство Небесне є всередині вас. І це означає, що існують більш глибокі первинні духовні начала і основи, а з них вже, як необхідність, як потрібність, як корисність, виникають оці зовнішні практики для того, щоб здобути певні плоди. І саме в цьому є одна із дуже важливих функцій і особливостей соціальної доктрини церкви. Вона допомагає людині краще впізнати, краще зреалізувати ці євангельські правди і слова, які ми читаємо у Святому Письмі, у звичайному реальному житті. Особливістю її є та, що вона має певну відмінність із іншими науками. Бо, скажімо, математика, фізика чи будь-яку іншу візьмемо природничу науку, вона характеризується своєю певною системою, певною послідовністю. Соціальна ж доктрина церкви, вона є у історичному періоді відповіддю церкви на ті практичні реальні виклики, які постають перед людиною, перед віруючими християнами. І особливістю, власне, соціальної доктрини церкви є те, що вона базується на богословській основі, бере свої витоки із неї, тобто не лише теоретично пояснює, як і що треба робити, бо тоді б вона звелася до такої звичайної науки про добре життя, про поведінку, про різні складні ситуації, як із них виходити, але говорить про реальну безпосередню зустріч із живим Христом, Богом, про віру в Нього і про реальну Божу дію у житті християн. Соціальна доктрина, яка кристалізувалася і розвивалася в процесі історії, виражає себе численними документами церковними і є таким своєрідним відгомоном, відповіддю на ті виклики, яким суспільство жило і живе. І одним із таких документів соціальної доктрини церкви, систематичним викладом є компендіум соціальної доктрини церкви. І, власне, у передмові до українського видання кардинал Любомир Гузар говорить наступне про зародження і саму суть соціальної доктрини. Він каже, що упродовж століть, від самих початків свого існування, християни, вслухаючись у науку і наслідуючи приклад божественного засновника церкви, намагалися служити ближнім, особливо потребуючим. На основі цього багатющого досвіду і виникла соціальна доктрина Христової церкви. І з плином часу її закріплено у різних документах, повчаннях тощо. Соціальна доктрина церкви також має свої певні напрямки, певні ділянки, на які вона звертає свою особливу увагу. Я би хотів виділити три із цих таких важливих моментів, важливих спрямувань цієї доктрини. Одна із них – це є євангелізація і соціальна доктрина церкви. Євангелізація означає не що інше, як впровадження у практичне життя тих слів і того навчання, яке ми черпаємо із слів євангельських. І воно в першу чергу намагається впроваджувати в життя діяльність Ісуса Христа і те, що Він говорив у Святому Письмі «Іди за мною», коли Він звертався до своїх учнів одного чи іншого, чи, скажімо, коли Він говорив «Ідіть і навчайте всі народи», вона сповняє ці заповіді, цей заклик Ісуса Христа на практиці, сповняє, виконуючи свою місію, місію церкви, що в імені церкви церковний уряд намагається впроваджувати євангельський голос на ті виклики і на ті проблеми, які існували та існують у суспільстві і є нагальними у своєму вирішенні. Іншим таким важливим спрямуванням у соціальній доктрині церкви, важливим напрямком є, власне, сама природа соціальної доктрини церкви. Бо в порівнянні із іншими науками вона бере свої витоки із богослов'я, як необхідної складової, тобто, що базуючись на словах Христа, досвідчуючи, маючи цей досвід співжиття із Богом, виражати його у тих місцях, у тому суспільстві, в якому проживає віруюча людина. Сама соціальна доктрина церкви не бере свою основу у певних ідеологіях, але виражається найперше у безпосередніх діях. За свого адресата соціальна доктрина церкви не має якихось окремих категорій, звернена там, скажімо, до духовенства, до монахів, монахинь, до якихось окремих класів суспільних, але вона звернена до цілої спільноти, до цілої церковної спільноти. Також соціальна доктрина церкви виражає себе у процесі історії. І коли дивитися від початків, від євангельських оцих часів, які відбувалися в процесі історії і аж до часів понтифікату папи Венедикта XVI, то можемо побачити особливо у минулому столітті, у 1891 році, зокрема, за понтифікату папи Лева XIII, видається безпосередній важливий документ енцикліка Rerum Novarum як відповідь на ті проблеми і на ті виклики, які стояли перед звичайними людьми у суспільстві. Зокрема, цей документ звертає увагу на гідність людської особи. Він, бачучи проблеми, що виникали у середовищах працівників, говорить про гідність праці, про значення праці, про стан працівників, про те, що людині притаманна певна відповідальність, що людині притаманна свобода, і виражає це в документі не як якесь протиріччя, шукаючи ворога, шукаючи якесь протиставлення, це є добре, це не є добре, це є зле, це є неприйнятне, але пропонує певну альтернативу для вирішення. Надзвичайно багатим, скажімо, можна пригадати понтифікат святого папи Івана Павла II, де він, зокрема, у трьох своїх великих соціальних енцикліках не тільки згадує і не тільки намагається відповідати на ті виклики і проблеми суспільства, але і подає певні ключі виходу із тих різних проблем, коли, скажімо, говорить про важливе значення економічної сфери, економічної ділянки, то говорить про велике взаємопоєднання і великий зв'язок між гідністю людської особи і економічною діяльністю. Коли говорить про працю, говорить про її гідність і про необхідність її як важливого елементу для зросту людини. Також, коли подивимося на понтифікат папи Венедикта XVI, то побачимо, що він продовжує те ж саме, цей самий напрямок і традиційність церкви відповідати на різні виклики Актуальні виклики у суспільстві, зокрема його енцикліка Caritas in Veritate, Deus Caritas Est, де він, зокрема, говорить, що соціальна доктрина церкви народжується із взаємного витоку розуму і віри, і бачить цей напрямок, соціальні теми, як надзвичайно важливі, якими людина живе, якими людина переймається і на які шукає відповіді у світлі християнської віри. Отже, соціальна доктрина церкви у своєму фундаментальному значенні намагається відповідати на ті нагальні виклики, які існують у суспільстві, на ті проблеми, якими люди живуть, якими переймаються. І оце слідування Христовим словам, зокрема у служінні, воно наче оте коріння, яке допомагає зростати і допомагає очікувати і отримувати певні реальні практичні плоди у житті особи, спільноти і також цілого суспільства. Апостол Павло у посланні до Галатів каже, що плодами Духа Святого є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, смирення, стриманість. Напевно, що кожен із нас тут присутніх і не тільки не зможе заперечити того факту, що коли людина у більшій чи в меншій мірі посідає дані плоди, живе із ними, живе ними, то напевно, що вона зможе не тільки особисто змінюватися, відновлюватися, оживляти і впливати на тих, хто ту особу оточує, на середовище, на спільноту, а також на ціле суспільство. 21 травня 2013 року Папа Франциск у часі гомілії сказав вражаючі слова. Італійською мовою вони звучать «Il vero potere è il servizio». У перекладі це означає, що правдива і справжня влада і сила є служінням. Щоби в цьому переконатися, це пережити і досвідчити, слід спробувати. Тож бажаю кожному намагатися у тому служінні за прикладом Христа практикувати ті речі, ті справи, ті принципи, які говорить і до яких закликає нас Євангеліє. Дякую за увагу.